Що показують тести на визначення психотипу? Перше. На тест відповідає наша свідомість. Е, тому тест покаже те, що ми про себе думаємо, як ми себе, ким ми себе усвідомлюємо. Тому якщо ви е, живете в фальсифікації, то тест покаже фальсифікований тип, як ваш справжній, да, природній тип. Е, також тест не зможе визначити, ви робите той чи інший вибір в житті, е, виходячи з власного психотипу, чи цей вибір ви робите, наприклад, через якийсь е, травматичний досвід, е, чи під впливом родинних установок. Тест дає е, по проходженню певний опис, але він не розкаже, що з цим далі робити. Тому я формую сесію з визначення психотипу таким чином, щоб не тільки протипувати і визначити ваш рідний тип, а ще й ми працюємо через визначений психотип з вашим запитом. І це можуть бути дуже різні запити. Від просто розуміння, хто я є, в чому моя сила внутрішня, які мої сильні сторони, які мої слабкі сторони. Ми можемо з цим працювати. Це може бути визначення напрямку, куди взагалі мені далі рухатись по життю, що я взагалі цьому життю можу дати, іншим людям можу дати. Що це профорієнтація, куди мені можливо вчитися далі йти. Це робота з блогом і з особистим брендом через психотип. Психотип бренду, психотип клієнта, да? Як вони взаємодіють, як бренду закривати потреби, свідомі і несвідомі потреби клієнта. Це може бути робота із стосунками. Там, звісно, потрібно ще більше інформації, тому що ми працюємо і розбираємо психотип дитини, партнера, і як вони взаємодіють з психотипом того, вашим. Да? Якщо у вас дійсно є якісь питання, є запит, є ем, підозра, що є фальсифікація, то тут тільки до е, спеціаліста, психолога, типолога. Тут я можу запропонувати вам свої скромні послуги. Не забувайте ставити лайк і підписуйтесь на канал, це дуже важливо для його розвитку.